Кроссенс – це цікава творча робота. Я виконувала її вже декілька разів, і зараз ми спробуємо виконати кроссенс за біографією Оноре де Бальзака. Я відкриваю застосунок чат G P T та вводжу пошуковий запит. Напиши дев'ять пунктів для кросенсу за біографією Оноре де Бальзака. Пройшло десять секунд, а чат G P T запропонував мені вже десять символів. Тепер у Гуглі я шукаю картинки, відповідні цим символам. Спочатку обираю портрет письменника. Працюючи, Бальзак пив багато кави, і ця картинка мені до вподоби. сімнадцять років кохання і очікування шлюбу з Евеліною. Які почуття? Вражені нащадки навіть започаткували срібну монету з їхніми зображеннями. Для кросенсу потрібно дев'ять символів, я їх всіх уже убрала. Користуючись додатком Instagram, я розставляю фотографії в кроссенс. А далі я нумерую і додаю опис.